Всім привіт! Недільний ранок, а я вже мчусь за Дмитром, і ми з ним полетимо, десь розвідаємо нові місця нижче міста Житомира по річці Тетерів. Сьогодні ранок такий прохолодний, дощовий. Але маємо надію, що гарно проведемо час біля води. В планах не те, щоб десь наловити риби, а просто розвідати нові місця, щось, щось побачити нове. Ну і пропоную поїхати разом з нами глянути. Ось на таку місцинку ми приїхали, з неї стартанем. Вже трошки покидали, але ознак життя поки ми тут не побачили, але треба пристосуватись до місця. Так як ми тут вперше, не знаю, що і як. Бо місця тут дійсно гарні, гарні села, гарні, гарна природа. Просто кайф. Зараз попробуємо на блешеньку покидати. Бо рівень води все рівно трошки зависокий для поверхневого воблерка. Попробуємо трошки втовще попроводити приманку. Хочеться дуже поймати галавлика, але щось поки з ним нічого не зрозуміло.
Тут із відоса дивився. Чувак на такій річці ходить з цими, блядь, воблерами щук ловить. Ну, каже, тут кроме щук в цій річці нічого немає. Ну,
О, була покльовка, Дімон, була покльовка сто відсотків.
покльовка.
Така скуп.
Затончика?
сто відсотків була покльовка.
Вона затончика там?
Да.
Тоді потім.
Така, знаєш, легенька так, як галавлик, тик.
Так, о, а це.
Перший окунчик на новому місці. <laughs> Галавлика не чути, не видно, а от окунчики в калабані на мікроджиг клюють. Але зовсім маленькі. Але ж природка тут кайф. Краса.
Чисте, чисте повітря, лісок. Просто супер. Навіть нічого говорити не хочеться, хочеться тишу послухати. Кайф.
Включив?
Ага.
Всім привіт. Голавль риба прудова.
Ми вагаємося, спускатися нам в ту косу чи ні. Давай, Дімон, ти Джекі Чан маленький. Ти. Поміряй глибину. І що по дну?
Я ще не достав.
Тверде?
Правильно.
Та ти взагалі як по ступенькам тільки чух-чух, зліз і все. На easy?
Як на Субарі.
Як на субарику по болоту? А як мені тепер не впасти? І не зламати спінінг?
Ти спінінг то таке, спину не зламай. Фу-фу-фу.
Бля.
Ні, я так дно тут тверде дійсно і пісок. А давай.
Мені коліна болять.
Як на фізкультурі, дивись. Хоп.
Ні, то та я злізу, мови нема.
Дивись, отако надо. Один, два, три.
Просто не хочеться нічого поламати, замаститися в болото. В такому плані. Ну, якщо ми тут не піймаємо голавліка, я буду дуже сильно лихий. На перекатах його немає. Але план був. Зараз я покажу в наступному. Бля, якісь, якісь змії лазять.
Ставимо вовчики. Поставимо вовчики, які працювали на голову.
План був покидати от по цим закуткам на тому березі. А вдруг? Якщо ні, то їдемо десь далі. Коротше, наш, наш план не оправдав надії.
Вон, де бобри ставить, бачиш? Чого?
Лі- ліземо ми назад в гору. Ні, це я на камеру кажу, Дімон.
А.
Що ми спустились дарма, але не спробуєш, не дізнаєшся.
Так, тут де бобри ходять, то на берег, бач, де ми бобри наловили, туди й виходимо.
Оба!
Опять.
О, есть. <laughs> Я і зійшов.
Ладно, ще раз цей раз. Я думаю, от одне і він посадить.
А, собака дика.
Давай пацанам.
На.
Ні?
Пацани зараз на черв'яка налупашать їх.
Опа! Я б тут сам з махалочкою посидів.
По удочку. А мама удочку? А я мені там немає. Якщо він вичерпав, все ламає. А я я не ламаю.
О. Ні, мене обичний окунь клюнув. Треба?
Давай.
Колючий тільки обережно. Бери за зябра його, да. О. О! Наконец-то! А!
А ну рот покажи.
<laughs> Ура!
Покажи, дай подивлюсь на нього хоча б. Ну фоткайся, да в нього геть маленький рот.
Бля. Що-що?
В нього геть маленький рот.
Ага.
Кидай пацанчику туди.
Ось така калабанька. І ось такі гарні рибки клюють. Да, Дімон?
Да. Зараз я ще зловлю.
Бля, ну він фотогігієнічний.
Він такий яркий.
Все, плюс одна риба в риболовний цей список.
Я думаю, ти
Ну йому треба, знаєш, Дімон, я поняв, що йому треба, він клює, йому треба не підсікати, а почекати, поки він зажує її.
Ну да.
Мармишку дать?
Я тоже
Дімон, дать мармишку.
Ні, я попробую так.
Що?
Попробую так. Якщо оборвуся, тоді буду в'язати на його сна. Я... Я так тільки не відпускай його, він хитрий.
Гарна рибиш, рибинка. А ми далі вимучуємо сонячного окуня. О, єсть. Це не сонячний окунь, це судак. <laughs> Опа, і зійшов. І пішов. Даже так теж норм. Дімон, перший збитий.
Ну, то, хай собі і так,
Та блін, не встигаєш закидати.
А вони клюють. Трошки прорядим поголов'я його тут. І густіра така клює. Тоже нічого, нормально, да? <laughs> А, і зійшов собака. Маленькі дуже в них роти.
Як там тобі кажуть?
Дуже важко засікти, але ми гачки, гачки взяли відповідні.
Дай, дай.
<laughs>
Я йду.
Дімон взяв спеціальний спінінг для цієї риби. І має надію зараз щось піймати. Ну, клюють вони регулярно, часто. Але засікаються один з десяти. Та ні, ти не туди кидаєш, Дімон. Треба ось тако під камінчики. Там і судак стоїть, і густіра, і всі попугаї. О, тик-тик-тик-тик-тик-тик. О, єсть. А, і зійшов, ну блін. Єсть. Диви, який звірюга. І, і відпав.
Він впав.
Та таке хай там валяється, я за ним туди не полізу.
Чуєш, його треба буде забрати.
А він там є?
Але я не знаю, як ми його достанемо.
Ось сюди кидай, отак кидай. От, легенько, тільки не до тих камінців, бо там зацеп. От кидай, я хочу побачити, як ти будеш зараз. Ти не туди кинув опять. Вони прям стоять у цій калабанці. Далеко зовсім не потрібно кидати. О, диви, тягне. Таки піймав, дивись, майже з першого закиду.
З, з третього.
Нарешті, Дімо, ти його зробив.
А як мені його...
Ах, блін, і зійшов опять. На. Ми цих шкідників трошки з річки повилучаємо.
Чекай, я Кажу. Даєш?
Та я думаю. Ох! Це те вдовбав. <laughs> Диви, в заглот клюнув. З такою жадібною покльовкою клюнув, що капець. Са- самець? <laughs> Ой, у мене є.
Я, я тобі скажу, що а те, що воно поламало, воно якось на ловлю не, ну, не впливає.
У мене якісь мелкі.
Можна кусочком.
Ні, ну все одно лак отслоївся не дуже добре.
Ну то ж не, то ти кажеш, що не лак, а карбон.
Ну, карбон, да. Великий жирний.
Я думав, що це лак.
Єсть? Його так перетягнеш через камні. <laughs> А, красотун. Дімон, а що ми з нею зробимо з цієї риби? Тараньку, тар, тараньку попробуємо.
О, ти казав Вові завести. Вові завести. Давай тараньку.
І, і Вова буде дегустатором?
Давай тараньку, а потім просто сіли на кріслах, в тебе навіть на гаражі там. Чи в мене? Ну в мене ще немає де сісти.
Ну, попробуємо, чи можна з нього тараньку зробити.
Ну він такий м'ясистий.
Хто знає, чи, хто, чи можна з нього робити тараньку, то напишіть в коменти.
Ну давай.
О! Судак.
Я кажу, що він виходить на все.
Перемішку судачки прокльовують. Ну, таку чудову рибку, як судачка, ми випускаємо рости.
О.
О, <laughs> це вже такий трофейний дядько. З, з ладошку. Ну, така, звісно, риба цікава. Одночасно якась вона з виду все рівно нетипова і стрьомна для наших місць.
Ох. Гарно клюнув так. Дзвінкою подачею. Не знаю, чи там буде щось видно, бо вже трохи пізно. Вже сонечко зайшло. Це був наш, скажімо так, другий день риболовлі, вечір. В перший день ми розвідали нові місця, полюбувались гарною природою, ну і надибали таку цікаву рибу, як сонячний окунь. Трохи, звичайно, це шкідник, але цікаво його було половити. Оце ми вже після роботи в будній день вискочили спробувати його піймати в кількості. Перед цим заїхали в магазин, купили відповідні приманки, гачечки, бо в нас тоді не було. І, в принципі, як ви бачили, вдало половили. А зараз ми тримаємо путь додому. Завтра до праці. Дякую за перегляд. Всім пока.